Ми зараз бачимо, що ситуація на лінії бойового зіткнення значно ускладнилася, і росіяни додаткові свої ресурси, зокрема, надсилають і на Гуляйпільський напрямок. Як ви бачите зараз, що росіяни намагаються, от вони не йдуть зараз на переговори, хоча неодноразово вже пропонував Трамп, але йдуть зараз в наступ, в серйозний. І судячи з того, що ми вже багато обговорювали, то йдуть, роблять це з останніх сил. Що вони таким чином намагаються протиснути, на вашу думку?
Ну, капітуляцію України, нічого не помінялося, вони не збираються вести перемовини з Україною, вони хочуть знищення України. Ну, от, нічого абсолютно не помінялося. Для них це спосіб показати, що у них є якийсь потенціал, це раз. Далі, очевидно, що їх сильно послаблює інтенсивність ударів по території Росії, які зараз набули системного характеру. Якщо всі уважно спостерігають, що зараз відбувається в Росії, удари йдуть і по Новоросійську, і по от нещодавно СБУшники взагалі знищили 4 комплекси С-400, це їхні аналоговнєтні нові системи, як вони говорять. Тобто це серйозні проблеми для них все більше наростають. Удари по енергетичній інфраструктурі, падіння ціни на нафту, все це в комплексі працює на обвал тилу Росії. І тому, звичайно, що вони хочуть продемонструвати, що у них є потенціал, що вони готові ще наступати. От, тому нічого не помінялося. Нічого не помінялося, тому що, ну, характер війни такий, що так воно і буде відбуватися.
Ну, а яка реальна ситуація? Тому що ми постійно говоримо про те, що російська економіка зараз летить в прірву, що санкції працюють, особливо там, скажімо, Росія боїться американських санкцій. Поки що Америка не буде посилювати ті, що вже накладені, але тим не менше, що це буде серйозний удар для Росії. І от зараз бачимо з останніх новин, що ціни на нафту Юрал, зокрема, впали після відновлення роботи новоросійського порту. От як ви зараз оцінюєте ситуацію з російською економікою?
Росія боїться конкретних санкцій, які накладає виключно зараз Україна. Це удари по енергетичній інфраструктурі, по нафтовій інфраструктурі. Якщо Україна доб'ється, щоб, наприклад, з порта Новоросійська взагалі нічого не виходило, то байдуже вже є санкції чи немає цих санкцій, яка там ціна буде на нафту. Може $60. Тому що санкції вони десь навчилися обходити, але на них спрацьовує падіння ціни на нафту. От що тут головне. Вона з початку року впала приблизно на 20%, і у них одразу ж мінус 27% надходжень до бюджету не справило. Плюс, знову-таки, дивіться, 3 місяці Україна нищить їхню енергетику, нищить їхні військові заводи, логістику, Все, що тільки можливо. Це вони бояться. Вони бояться виробництва наших ракет, вони бояться виробництва нашої зброї. Вони бояться те, що Україна буде суб'єктною в цьому питанні, ніхто не може їх зупинити, нас зупинити. Так що оце от головне бояться вони. І тому ми, в першу чергу, для того не повинні концентруватися на питанні, коли обвалиться, не обвалиться російська економіка. Зараз вам це ніхто не скаже, воно може мати такий фрагментарний характер, який ніяк не буде впливати на можливість Росії вести війну, бо поки Путін при владі, він буде воювати. Наше завдання робити, як я вважаю, там, да, в принципі, я бачу таку логіку дій, наприклад, створювати точкові кризові ситуації на території Росії, ну, наприклад, Москва. От, блекаут, відсутність тепла, для того, щоб спровокувати там взагалі заворушення. Ну, заворушення не такого характеру, що вийдуть росіяни і будуть проти чого протестувати. Ні, просто там багато таких веселих людей, які просто підуть грабувати Москву, тому що це Росія, там по-іншому не працює. Тому ми це повинні спровоковувати, тому що ми не повинні думати, чи є там економіка, коли вони там не вернуться і так далі. Ми повинні діяти згідно з принципом римського імператора Марка Аврелія, робити, що потрібно, а далі буде, що буде. Тобто ми повинні збільшувати інтенсивність ударів по території Росії. В принципі, це вже відбувається достатньо сильно для того, щоб вони увійшли в такий стан, коли ця країна взагалі захитається. Нам вже взагалі Росія не потрібна, так, в такому вигляді. Тому ми на цьому повинні концентруватися. Те, що прямі і непрямі ознаки, все більше повідомлень і безпосередньо від російських чиновників, безпосередньо скарг росіян показують, що в дійсності криза наростає. І криза неплатежів наростає, збільшуються кризові явища, пов'язані з виробництвом навіть же зброї і так далі. Але ми не повинні на цьому зупинятися, тому що вони все рівно продовжують стріляти. І тому для нас, я вважаю, що зараз, ну, принциповим питанням так, щоб порти Новоросійська взагалі припинили існувати, там взагалі нічого не плавало. А далі, якщо буде падіння ціни на нафту, якщо 30 доларів, ну я вам скажу, це вже катастрофа для Росії. Знаєте чому? Тому що це вже дуже близькі, ну там 36, я бачу, доларів. Чому? Ну, по-перше, у них висока собівартість нафти, яка зростає. По-друге, це дуже близька ціна до ціни, яка була під час розпаду Радянського Союзу. От в Радянському Союзі в той час приблизно 8 доларів було, але це в цінах 80-х років. Якщо взяти темпи інфляції, які набігли за цей час, то рахуйте, це приблизно 30 доларів зараз.
Ну, наскільки я розумію, чому ми говоримо зараз дуже багато про те, що відбувається на Росії з її економікою, тому що росіяни, вони, тобто їм в будь-якому випадку закуска потрібна завжди, і вони швидше збунтуються не через якісь ідейні переконання, а швидше тому, що, скажімо, не буде їм там що випити чи чим закусити. І тут, звичайно, що, як ми вже з вами говоримо, воно дуже, знаєте, така довга, довга історія, але поміж ними тут стають удари, от українські санкції, удари по російських НПЗ в тому числі, тому що історія дієва, і ми бачимо зараз, наскільки це серйозно впливає на російську економіку, те, що ми вже з вами поговорили. Чи бачите ви зараз можливість ось того, що на Росії буде збільшуватися кількість диверсій у зв'язку з тим, що там, скажімо, вимкнення одного чи іншого НПЗ запускає таку ланцюгову реакцію, що росіяни розуміють, що воно працює, і там є люди, які все ж таки підтримують Україну, і, можливо, у людей буде все частіше і частіше з'являтися от така думка, що диверсіями можна допомогти Росію зруйнувати зсередини.
Ну, дивіться, тих, хто підтримує Україну, там невеликий прошарок. Треба діяти, я думаю, що більш дієво буде грабуй награбоване, те, що росіяни люблять. От піти пограбувати Рубльовку, оце зрозуміле гасло, ніж підтримувати Україну. Тому я говорю, що важливо Москва як такий центр взагалі Росії. Це і військовий, військово-політичний центр, і фінансовий центр, і так далі. Якщо Україна при гарному морозу, а морози там вже настають, вже скоро достатньо, буде не працювати над системними блекаутами, вимкненням електрики там, от, це інше буде питання. Випити, закусити там можна, а холод як ти будеш терпіти, це тут трохи інша історія. Далі. Тут головний удар же буде не до Путіна, а до місцевих влад, які не будуть знати, що робити, тому що там і обвалюються і місцеві бюджети через нестачу, в тому числі нестачу податків, які сплачують громадяни, і дефіциту бюджету місцевого і так далі. Тому ми на цьому повинні концентруватися. Тобто нас повинні цікавити, ну, головні тригери, які працюють росіянах. Ми знаємо, що росіяни за задоволенням підуть щось пограбувати. Це ми точно знаємо. Ота історія там, в Білгородській області, губернатор скаржився, що <laughs> привезли ці генератори, так там одразу ж кабелі покрали. От, ну, тому <laughs> що Росія не Україна. І це дуже добре в дійсності. Це означає, що є потенціал у цьому граб награбовано. Ну, таке гасло, знаєте, як таке, навіщо гинути в Україні, якщо можна пограбувати Рубльовку? І тому, що це росіянам абсолютно буде зрозуміло, там чи випити, чи закусити, все інше. Тобто ми на таких протиріччях повинні грати. В принципі, Україна активно над цим працює.
Давайте поговоримо ще про диверсії. Туск заявив про те, що підрив залізничної колії, який сьогодні відбувся у Польщі, зокрема, мова йде про відрізок залізниці Варшава-Люблін, що це таки диверсія, на жаль, і Туск говорить про те, що це найгірші побоювання, які вони мали, це акт саботажу. Росіяни це подають як те, що це зробили поляки на своїй території для того, аби не підтримати Україну, тому що підірвана залізниця має важливе значення для підтримки України. Ви як бачите зараз? Ну, ясно, що росіяни подають це так, як їм вигідно, але тим не менше, от все ж таки тут більше слід Росії може бути, чи це поляки своє незадоволення висловлюють?
Ні, ну тут головне, щоб вони висновки робили, поляки, не просто говорили. Так, нас цікавить же конкретні дії. Якщо вони будуть це вважати, ну, не просто саботажем, а терактом, так, або піднімуть статус цієї події, тоді розслідування, реакція буде зовсім інша. Коли ти будеш говориш там саботаж, ну там поліція десь щось повирішує, там і через 5 років що скаже, що може це було не таке. Те, що росіяни хитають Польщу такими чинами, ну що сказати, професійно, дуже професійно вони роблять. Тому що є там частина поляків, які, ну, просто не люблять українців, воно знаходиться відгук. Не всі розуміють взаємозв'язки між тим, що якщо рухне Україна, то Польща просто не жити. Так, я думаю, що там багато хто розуміє, особливо у владі. Тому, звичайно, що тут знову-таки в даному конкретному випадку це питання в тому, чи назвуть конкретна польська влада речі своїми іменами. Чи є це конкретна диверсія в умовах війни або небезпеки Польщі? Тому що це зовсім інший статус і зовсім інша увага до цієї справи, так? Тому подивимося, як воно буде. Сподіваюся, що вони не удадуть, що там нічого не було, і це раптом якийсь барабашка щось там зробив.
Тут же ви розумієте, тут ще Орбан дуже добре працює на всю цю історію. От він сьогодні заявив про те, що Росія зупиниться, щойно досягне цілей так званої цієї СВО, тобто ті вимоги, які росіяни зараз висувають, Орбан пропонує їх задовольнити. І Європі, наскільки я розумію, натиснути на Україну. Ще Орбан заявив, що Україна не має шансів, як він говорить, на перемогу у війні проти Росії, а фінансова допомога Києву з боку Європейського Союзу є історією божевільною. От риторика Орбана, вона ніби як і незмінна, але мені здається, стає все більш жорсткішою і дійсно починає впливати на деяких європейців.
Ну, він працює на росіян, що тут не зрозуміло, що не треба, він там і говорить, що не треба озброювати, все і так гаразд. Ну, тобто посил же наступний. Росіяни зупиняться, так? Не треба готуватися до війни. Все гаразд, треба витрачати кошти не на оборону, а все щось пов'язане з соціальними витратами. Звичайно, що багато хто хотів би це почути, тому що ніхто не хоче напружуватись, пояснювати власним громадянам, тому що ви ж повинні розуміти, це ж втрата влади. Якщо ти почнеш говорити своїм громадянам, що в дійсності відбувається, то там немає таких яйценосних політиків, які це відкрито скажуть. Вони ж бачать, що трапилось у Франції, коли там тільки пішло тільки про скорочення витрат. Ви бачили, що там відбувалося. Вони теж бояться це говорити. І тому це створюється така імпотентна ситуація, яким активно користується Орбан. Він, до речі, частіше і частіше це говорив. Я вважаю, що це дуже гарна ознака. Значить, у росіян дуже сильно, сильно пригорає.
Ну, в росіян пригорає, ми з вами говоримо про те, ну, періодично про те, що в них пригорає, але бачимо зараз, що все-таки і риторика ця, на жаль, працює. В той же час в Трампа анонсували нові можливі санкції проти торгівельних партнерів Росії. Тобто проти самої Росії посилювати санкції, Рубіо сказав, не будуть, але проти торгівельних партнерів, ну, це також посилення свого роду.
Ну, дивіться, тут питання ж, от чого Дмитрієв приперся до одразу через добу? Вони ж якраз бояться вторинних санкцій. Ну, наступним етапом, і їх так там дерибанять зараз за компанію «Лукойл». За дивним збігом обставин до них з пропозицією, від якої важко відмовитись, прийшли американські фонди. Ось вони ж тут йдеться про вторинне. А хто буде ще купувати, наприклад, ці, наприклад, нафту, Роснафти, наприклад, і інше. А ось це перше. Рубіо правильно говорить. Ну, вони вичерпали можливості, тому що давайте виконувати те, що є. Тому що зараз єдині санкції, які виконує Україна. Наші спецслужби, тисячі людей, які будують ракети, які будують нашу зброю, які б'ють по території Росії. Це єдині санкції, які дієві, які можна помацати руками. А там Рубіо конкретно задає питання до європейців. Доколі, да, ви будете знову, наприклад, дивитися, що через протоки, данські протоки спокійно йдуть танкери. Доколі, да? Ви можете ж це зробити? Можете зробити, але не хочете. Газ скільки будете купувати? Вони ж не тільки газ купують, вони ж і добрива купують, тому що добрива – це той самий газ. Ну, наприклад, Польща 30% купує російське добриво.
Далі, а на 2 мільярди металургії чого купуєте? І більш, знаєте, найбільш огидно в цій історії, що вони аграрну продукцію досі купують в Росії. А якщо ще порахувати Білорусі, там буде ще, думаю, ще більше. Ну, тобто тут американці задають конкретне питання в тому числі. Ну, трек у американців для нас позитивний, пов'язаний з тим, що зараз там величезний скандал, ви, якщо ви там слідкуєте, там справа Епштейна, обговорюються інтимні подробиці, хто з ким був, да, чи хто замінював Моніку Левінські Біллу Клінтону на цих вечірках з Епштейном, так. Це дуже пікантні речі, і це тисне на американців і тисне на Трампа. Це дуже добре для нас, тому що чим більше там буде скандалів, тим більше треба їх перебивати. А перебивати потрібно гарними справами. І тут Україна повинна, ну, підказувати, що давайте ви десь вжарите щось. Отак от, ну, Україна повинна сказати, давайте слабенько-слабенько ви десь вжарите, да, ну, там, що там, зброю дасте. Тільки американці ж можуть силу не розрахувати, вони так вже не розраховують силу. Вони реально валять Росію. Ну, просто Трамп своєю політикою просто вбиває Росію. Я думаю, що вони це вже розуміють, що вони не можуть здійснити давню політику Сполучених Штатів Америки рятувати Росію і захистити інтереси Сполучених Штатів Америки, як їх розуміє Трамп.
Ну, от, власне, якщо говорити про реакцію Кремля, яка вже є на ці заяви Трампа, про які ми з вами заговорили, то Пєсков сказав, що Москва стежитиме за тим, про які саме деталі йтиметься в законопроєкті, і, відповідно, реакція буде вкрай негативною з боку Росії, а вкрай негативною якою Пєсков не уточнив. У вас є якесь бачення, чого чекати?
Ну, давайте так. У американців, коли вони хочуть, дуже великий арсенал всього. Так. Чи можуть вони, ну, давайте так, заблокувати повністю зовнішню торгівлю Росії? Можуть. Ну, наприклад, ухвалити законопроект про цю визнання Росії терористичною, спонсором тероризму. Ну, вважайте, що тепер кожен платіж з Росії в Росію буде розглядатися як спонсорство тероризму. І кожен громадянин за межами Росії буде розглядатися в якості цього потенційного терориста. Це ядерний удар по Росії буде. Так? Далі, що ще може бути? Чи можуть вони повністю закрити отак от раз і назавжди російську систему і сильно натиснути, наприклад, на європейців, ну, банківську систему? Можуть, ну це шок може бути. От. Чи можуть вони інші речі зробити? Ну, надати Україні зброю, дати, що вони не знають, куди українці будуть стріляти. Можуть. Чи можуть там в полях Закарпаття, наприклад, з'явитися F-35 з готовими пілотами? Так? Можуть, якщо дуже захочуть. Але тут велика політика, знову-таки, є, знову-таки, все залежить виключно від нас, в першу чергу. Чим більше будемо виробляти зброї, Тим це буде просувати американці, тому що Трамп не хоче бути лузером. Це от точно можна сказати. І ставка повинна бути на переможця.
Пане Тарасе, я дуже вдячна вам за цю розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру.